Це двадцять грам білка. І це також у нас двадцять грам білка. Це в нас двадцять грам білка. Це також у нас двадцять грам білка. Це в нас двадцять грам білка. І це в нас також двадцять грам білка. І тут у нас теж двадцять грам білка. Щоб отримати двадцять грам білку із арахісової пасти, вам потрібно з'їсти п'ятсот калорій. Щоб отримати двадцять грам білку із індички, вам потрібно з'їсти сто калорій. Щоб отримати двадцять грам білку із свиного стейка, вам потрібно з'їсти сто сімдесят калорій. Щоб отримати двадцять грам білку із творога п'яти відсотків жирності, вам потрібно з'їсти сто сорок калорій. Якщо це нуль відсотків, сто калорій. Щоб отримати двадцять грам білку із лосося, вам потрібно з'їсти двісті десять калорій. Щоб отримати двадцять грам білку із протеїна, вам потрібно з'їсти сто калорій. А щоб отримати двадцять грам білку із смачних фундук горішків, вам потрібно з'їсти вісімсот сорок калорій. Тепер ви можете зрозуміти і порахувати, якщо ви дівчина шістдесят-сімдесят кілограм, скільки ви з'їсте калорій, добираючи вашу денну норму білку. Або чоловік, який з'їдає, наприклад, двісті грам білку на день. А тепер представте, що ви любите фундук і там також великий вміст білка, і ви хочете добрати свою денну норму білку. То на сто грам білку вам потрібно з'їсти вісім тисяч калорій. Це дуже багато. Тому, народ, висновок такий: всі ці продукти мають ту чи іншу калорійність і не потрібно від них відмовлятись ні від арахісової пасти, ні від фундука. Тому всі ці продукти потрібно їсти. Але якщо вам подобається той чи інший продукт і ви хочете на ньому добирати свою денну норму білка, просто помножте його на десять.